Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Volkswagen Golf шість, автомобіль для дві тисячі дванадцятого року, на дуже гарній комплектації. По автомобілю немає жодного підкрасу. Автомобіль має клімат, має навігацію, підігрів сидінь, передні та задні парктроніки, друзі.
Так, друзі, придбали сьогодні ось такий автомобіль Golf шість на гарній комплектації доволі. Придбали для наших замовників з Київської області, для Сергія.
Супер машинка, що хотіли, то підібрали. Дуже велике дякую Андрюхі за подбор.
Все, Сергій, дякую, хай вам служить, все добре буде, щоб служило вам вірою і правдою.
Власники, друзі, щасливі поїхали додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш інстаграм та також на наш YouTube.
Так, друзі, Volkswagen Golf шість, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ, бензин ем пі ай, на легкосплавних титанових дисках, резина майже нова, в гарному стані. один і шість газ, бензин. В кузові хетчбек, дуже часто запитуєте хетчбеки, такі автомобілі. Має чотири склопідйомника, клімат, салон доволі гарному стані. Та речі, домкрат, запаска. Салон, в принципі, чистенький, в гарному стані. Volkswagen шість, дев'ятий десятий рік, один і шість газ, бензин, двісті двадцять три зимового пробігу. Ціна його сім шістсот, номер телефону, друзі, власника. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Volkswagen Caddy в Максі базі, автомобіль для дві тисячі чотирнадцятого року на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках, в довгій базі.
І виходить, що можна її отдати чуть дешевше.
Дозвольте, будь ласка.
Це не американець.
Ось такий Volkswagen Caddy, задні парктроніки, золота оптика. Салон комбінований з алькантарою. Два склопідіймача, Д С Г, двісті сорок пробіга.
Календарний рік виготовлення дві тисячі одинадцятий, модельний рік виготовлення
Є сидіння, є також
двадцять третє нуль друге.
підзаїзд. чотирнадцятий чистий рік, да?
двадцять друге, дванадцяте,
Так, друзі, ось такий варіантик є. Двері відкриваються з двох сторін. Є також підігрів сидінь, клімат-контроль, мультимедіа. Кому ось цікавий, друзі, такий варіант, телефонуйте, запитуйте, сім місць. Каді чотирнадцятий рік, один і шість, двісті сорок один пробігу, ціна його, друзі, десять дев'ятсот п'ятдесят. Телефонуйте, запитуйте. Ford Mondeo, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, двохлітровий дизельний двигун. Авто йде на всесезонній гумі, на звичайних ковпаках. Авто вже на українській реєстрації. Має клімат, підігрів сидінь, шестиступка. Салон, в принципі, в доволі гарному, друзі, стані. Ford Mondeo, дві тисячі дев'ятий рік, двохлітровий дизель, механіка, рідна фарба. Ціна його сім триста п'ятдесят, друзі, номер телефону власника. Кому, друзі, ось цікавий Ford Mondeo двохлітровий. До речі, вони дуже економні. Телефонуйте, запитуйте. Nissan Note, автомобіль для дві тисячі десятого року, один і шість бензин. Авто на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Має форкоп. Так, має звичайний кондиціонер, мультимедію, мультикермо, чотири склопідйомники. Так, Nissan Note, дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят п'ять заявленого, друзі, пробігу. шість дев'ятсот ціна його, номер телефона власника. Кому цікавий Nissan Note, телефонуйте, запитуйте.
Так, друзі, є ось такий Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Nissan Qashqai. один і п'ять дизель, має задній парктронік, зимову гуму. На легкосплавних титанових, друзі, дисках. В білому кольорі. Безключового немає. Простенька комплектація. Має чотири склопідйомника, клімат-контроль. Салон, в принципі, після хімчистки, гарно пахне.
То значить, стоянковий, то це значить ручник ви не відпустили.
Є полка, шторка. В принципі, так, все по автомобільчику.
І за того вона блищала. Вона доїхала, просто що ви його чуть-чуть підтягнули, і датчик спрацював, що він підтягнутий, а колодки сильно його не зажали.
Резина майже нова, як я казав.
Да і все, да й виїхали.
дванадцятий рік. Лінзована оптика, протитуманні фари, друзі.
Ручник.
один і п'ять дизель, дванадцятий рік, двісті тридцять два заявленого, друзі, пробігу. Е, ціна його десять шістсот. Зараз поправлю бумажку. дві тисячі дванадцятий рік, ціна його десять шістсот, двісті тридцять два заявленого пробігу, один і п'ять дизель, двадцять один кіловат. Номер телефону, друзі, власника. Бачу оригінальне нісановське скло дванадцятого року. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Nissan Qashqai, дванадцятий рік, один і шість, два плюс. Авто йде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Qashqai два плюс. Повний привід, бачу, є. Клімат, мультикермо, чотири склопідйомники, панорамний дах. Так, друзі, Nissan Qashqai, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісім пробігу, одинадцять вісімсот. Номер телефону власника. Кому цікавий, друзі, телефонуйте, запитуйте.
Все в рідній фарбі, так, крило.
Шкода Октавія. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, друзі. Має задні парктроніки, форкоп.
Ну, не так. Так. Тахо, мотор дев'яносто кіловат.
Має підігрів сидінь, клімат-контроль, чотири склопідйомника, підлокітник. Дуже, в принципі, в гарному стані. дві тисячі одинадцятий рік, один і чотири, сто шістдесят пробігу, сім п'ятсот, номер власника. Кому, друзі, цікаво Шкода Октавія, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Nissan Qashqai, двохлітровий дизель дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль свіжобраний з Голландії, має лінзовану оптику, зимову гуму, легкосплавні, друзі, титанові диски. Nissan Qashqai два плюс, має безключовий доступ, панорамний дах. На автоматі, на повному приводі. Комусь, друзі, цікавий. Nissan Qashqai, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, Bose, повний привід, ціна його дванадцять чотириста п'ятдесят. Кому цікавий, друзі, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Nissan Juke, авто йде дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, камера триста шістдесят, на гарній зимовій гумі. Має легкосплавні титанові диски в білому кольорі. Машинка пригнана з Фінляндії. Має камеру триста шістдесят, умивач, підігрів сидінь, чотири склопідйомника, мультикермо, клімат. Тож, хто шукає дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ять зеленого пробігу, рідна фарба, десять шістсот. Номер телефону власника, друзі, кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Renault Talisman. Автомобіль йде дві тисячі шістнадцятого року. Дуже крута комплектація. На зимовій гумі, на легкосплавних дисках, на задніх парктроніках. Має безключовий доступ. Зимова гума. Стан машинки дуже гарний. Комусь, друзі, цікаво. Renault Talisman, механіка, дві тисячі шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті десять заявленого, друзі, пробігу, ціна його тринадцять дев'ятсот. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Шкода Октавія А сім, автомобіль йде дві тисячі шістнадцятого року, один і чотири бензиновий двигун. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Шкода Октавія. Має задній парктронік.
Має підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідйомника, салон в дуже гарному стані. Ось такі, друзі, Октавія є на Луцькому авторинку. дві тисячі шістнадцятий рік, один і чотири, дев'яносто шість кіловат бензин, двісті сорок три механіка, ціна його дев'ять сімсот, друзі. Є сертифікат. Кому ось, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Dacia Lodgy, автомобіль для дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, сімдесят вісім кіловат. Шестиступка. Авто йде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Хто шукає недорогий дешевий автомобіль, в обслуговуванні, дизельок, вони йдуть економні, біля п'яти літрів соляри. Тут, друзі, на жаль, не можу пройти, дуже мало місця залишили. По комплектації має кондиціонер, склопідйомники чотири, мультикермо, звичайна простенька мультимедіа, шестиступочку. Також тут у нас затонований йде. Шестимісний, доволі тут великий зручний багажник в них. дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят, сімдесят вісім кіловат. Шестиступка, кондиціонер, А Б С, бортовий комп'ютер. Ціна його, друзі, шість дев'ятсот, номер телефона власника. Ось, друзі, цікавий. Дачі. Телефонуйте, друзі, запитуйте. Так, друзі, Suzuki, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, на лінзованій оптиці, передні, задні парктроніки, на зимовій гумі, в чорному кольорі, має безключовий доступ, люк, легкосплавні титанові диски, оригінальні сузуківські. Має такий от дефект по бамперу задньому, парктроніки зад-перед, безключовий доступ. Suzuki дуже мало такі зустрічаються на авторинку. Шкіряний салон, автомат, мультикермо, чотири склопідіймачі. дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість бензин, двісті десять заявлено, друзі, пробігу. Є все, як запевняє власник. Ціна його десять п'ятсот, друзі. Кому цікаво, ставте на паузу, записуйте номер телефону, телефонуйте, друзі, запитуйте. Nissan Note, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять бензин, заявленого пробігу п'ятдесят сім тисяч. Автомобіль на зимовій гумі в білому кольорі. На українській реєстрації має безключовий доступ, бачимо.
На автоматі, має кондиціонер, моніторчик там стоїть вже мультимедіа, чотири склопідйомники. Ззаді вікна у нас притоновані, друзі. Nissan Note, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять бензин, пробіг п'ятдесят сім тисяч, автомат, сім п'ятсот ціна, номер телефона власника, друзі. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте.